Вітаю вас, малята! На вулиці тепле літо, третій останній місяць серпень, і ми хочемо якнаймога довше насолоджуватися його теплом. А чи є у вас літні фантазії? Як ви їх можете проявити? Ви можете намалювати літній фантазійний малюнок або, можливо, зробити якусь аплікацію. Так, звичайно, все це можна зробити. Але сьогодні я вам пропоную не звичайне малювання, а малювання за допомогою манки або піску, або, якщо немає, можна взяти звичайну сіль. А ще вам знадобиться клей. Вам вже цікаво, як це можна зробити? Адже зазвичай ми малювали фарбами, а тут такі незвичайні предмети та інгредієнти потрібні для нашого малювання. Тож послухайте, я буду малювати свою літню фантазію. Коли я заплющую очі, я бачу довкола себе багато квітів. Всі вони дуже приємно пахнуть і нагадують мені про ті літні приємні дні, які вже минули, та дають мені наснагу до майбутніх літніх днів. А з чим у вас асоціюється літо? Можливо, з теплим сонечком? Чи кольоровими метеликами? Або, як у мене, з квіточками? Я буду малювати квіти. Ну а ви подумайте, з чим у вас асоціюється літо, та можете намалювати щось інше. Може, це море та його хвилі. Або, може, це якісь кольорові жучки-сонечки. Або ви щось вигадаєте своє. Подивіться цікаву техніку малювання, яку я вам запропонувала. А потім відтворіть свою фантазію. Ну що ж, малята, приготуйте такі інгредієнти, як манка, пісок або сіль, клей, можна взяти пензлика, папір і фарби. Але увага! Спочатку ви повинні зробити малюнок просто з сипучих матеріалів і клею, а вже потім, трошечки пізніше, його розфарбувати. Ви спочатку передивляєтесь відео, не робите, а дивитесь, як це робити. А потім все готуєте і робите. Робота займе два етапи. Зранку ви можете намалювати, а ввечері розмалювати після прогулянки.
І вам це буде дуже цікаво та корисно. Ну що ж, не забувайте розминати пальчики. Також обов'язково робіть це зі своїми батьками або старшими братами та сестрами. Ну, а я пропоную вам цікаве відео, яке, яке я вам відзняла і приготувала. Ви його перегляньте і потім, коли зробите, надішліть мені, будь ласка, фотографії зі своїми літніми фантазіями. Мені дуже цікаво, які вони у вас. Ну що ж, малята, сподіваюсь, вам буде цікаво. На все добре, до побачення, чекаю на ваші фото.
Приготували все потрібне і нумо до роботи. Ви можете одразу малювати клеєм носиком ось такого тюбика, або взяти клей, налити його в розеточку, таку спеціальну тарілочку, та вмочувати пензлик в нього і малювати як фарбою. Я малюю зверху по кольоровому картону. Майте на увазі, що клей білий, тому малювати треба по кольоровому фону. Спочатку кружечок, а довкола нього пелюсточки. Мої літні фантазії сьогодні такі, а ваші можуть бути різні, інші, бо це фантазування. Присиплю я манкою. Ви можете присипати або сіллю, або можете присипати пісочком дрібненьким. Можна використати цукор також. Тепер трошечки треба зачекати. Можна трошечки потрусити, щоб добре прилип у нас матеріал зверху на клей, і зсипати зайвий сипучий матеріал, у мене манка, в тарілочку. Прибрати робоче місце і зачекати. Чекати треба, поки не висохне і не буде братися клей до пальчиків. Це можете ви зробити, як я вже сказала, зранку, а розфарбувати ввечері, наприклад, або навіть на наступний день. Клей висихає швидко. Потім я беру пензлика, водичку, звичайну акварель і починаю розфарбовувати мою квіточку, вона буде трішечки об'ємною, акварельними фарбами. Зверху по білій манці, яка вже приклеїлась на клей. Така незвичайна текстура, я думаю, вам це сподобається. Якщо ви вигадали робити також квіточку, ви можете зробити різні пелюсточки. У вас буде квітка-семицвітка або восьмицвітка.
Або навіть більше пелюсточок, як у мене. Тож фантазуйте, як вам заманеться. Але техніка дуже-дуже цікава. Водички можна набирати тут трішечки побільше і не прибирати зайву воду об край баночки, тому що манка буде впитувати до себе водичку, і малюночок ваш буде не тільки об'ємним, а ще і кольоровим. Сьогодні у мене ось такі літні фантазії. А які у вас? Покажіть, дуже цікаво!